Всім привіт! Сьогодні неділя, тридцять перше березня. Давненько не виходив на связь. Думаю, зняти відео коротеньке якесь. Боронування вже перше зробили ми. Нічого не знімав, то що все як обично, коротше. Щас, та ну не щас, вже місяця півтора, напевно, перебираємо комбайн. Цього кейса, блін, обдираємо, будемо будем ще й освіжати, красити. Що багато нюансів. Таких, що треба полазити коло нього, блін. Комбайн, в принципі, вже, можна сказати, перебраний. Ще осталось там кое-які мелочі полазить, подивитися. А так, в основному, все поміняно вже те, що треба було, підшипники. Всі ці діла, нюанси. Зачищаємо заразом, підготовлюємо до покраски його. От такий його вид зараз страшний. Зразу то не думав його красити, ну як почав, то до того полізу, то до того, там піддерто, там, де наклейки були, почало облазити, оце все. Так що рішили його заразом покрасити. Звісно, подшипників поміняно на ньому немало. В цьому механізмі варіатори вітра поміняно все. Знизу на вітрові поміняний. Цепи поміняні ці всі. Колосовий, на зерновий, планки направляючі постругали, щоб цепи не тіліпались, поставляли. По ходових валах муфти всі поміняні. Внутрішні, наружні, щоб не було люфтів. Ну таке. Наклонна камера перебрана. Подшипники поміняні. На роторі подшипник поміняний. Все це робилося так. Що ми... Що ми ще тут йому? Ага. Шнеки. Шнеки пореставрірували всі. Тоді на Агро Україні заказав прутки на підбарабання, поміняли. Це все зроблено в нас уже. Тоді далі. Добавку грохота оцю поміняли. Ну тут маленький грохот, типа на кейсові є. Тож таке состояние плачевне було. Перебрали. Так, що в нас ще? Ага, осталось гідростатику одвести, подивитися на шліци. Яке состояние шліців ще там. Ось, пообдираний увесь. Потрошку зачищаємо його. Так, що тут всередині? Всередині ми.
Погано видно, звісно. Поміняні ножі нарізки, всі нові стоять. Ну, решета перебрані, уплотнительні резинки всі поміняні, все, це все зроблено. Заразом загрунтував його всередині. Позачищав усе. Тут такі справи, так що, грубо говоря, не так багато й роботи осталось, ну ще багато. <laughs> Що воно самі хужі ці роботи, ці зачистки. Такий страшненький стає щас. Трошки познімали з нього всі кришки, все, що можна. <coughs> Хочемо освіжити його. Тут такі діла. Воно на цих кейсах верх, він оцинкований зверху весь. А низ, блядь, нижні кришки з метала. І якраз нижні, де саме дужче затікає, полізла ржавчина, почало кожушитися. То я їх познімав, уже підготовили, позачищали. Щас покажу в гаражі. Так, тут робочий безпреділ у нас. Сварки, болгарки понакидано, ну та нічого. Так, ось де всі кришки його. Все зачищено, пошліфовано. Так що койде, може, чуть-чуть підшпаклював, ну такі. Бо дуже шпаклювати не спеціаліст, а так, мелочі якісь. Ага, краска куплена. Уже заказував, прислали. Так убрали. Ну, цвет вроде би такий, бо я вже пробував. Ну та нічого. Будем красити. Заказали ще в Кіровограді. Прийшли повністю наклейки, бо те все поздирали на комбайн. Будем клеїти. Як покрасим. Трошки потепліє, та займемося цими вопросами. Бо вже, чесно говоря, вже руки болять його чистити, той комбайн. Величеньке воно, не мале. Тут такі, тут такі справи в нас. Пшениці в цьому году мало посіяно. Багато якось не сіяв, не той, блін, а воно, оказується, можна було посіяти більше. Состояние, звісно, пшенички прекрасне. Зараз вийдемо на вгород, подивимося. Сьогодні тепло, потепліло. Це ще стоїть кукурузяна жатка.
Надо буде лазить дивитися. Так. Йдемо на вгород ось. Є пшеничка. Пшеничка, як помните, це в мене балатон. В Артема Лаврика брав. Ну, мені нравится, хороша вроде бы. Покущилась все. Ось зараз можемо вирвати. Подивитися. Який стан її. Так, зараз один корінець трусим. Ну, ось кущення раз. Раз, два, три, чотири. П'ять штук. Ну, та я считаю, прекрасно. Покущилась хорошо. Щось буде, учитуючи, що тут двадцяте міждуряддя і таке кущення, то знав би, в полі можна було б посіяти якихось гектарів двадцять хоч. А так посіяв пару гектарів на розвод. Ну та нічого. Щось буде. Тут такі справи. Борона Артема Лаврика одробила тут все нормально. За пару днів заборонували все. І хоч би що, будемо ждати далі потепління. Тут такі справи. Бо воно весна щось вроде би і рано починається, ну не дуже рано щось воно затягується. Кукурузяна жатка Орош зі змільчителем. Поки що таку взяли, бо хотілося, звісно, капело взяти або щось таке, ну, блін, по фінансах не підтягнемо, блін. Все таке дороге, що, що труба. Особливо ці ремонти комбайнів витягують усе. Ну та нічого, розберемося. То такі діла. Так, ну, в принципі, що хотів показати, показав. Так що до связі.